Вітаю вас, мої рідні. Я кожен день думаю про те, як зробити так, аби українці, аби найцінніше наша з вами молодь не виїжджала за кордон, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що відкритий зараз, поки що, принаймні, шлях для молодих хлопців від вісімнадцяти до двадцяти двох років, особливо в Польщу, щоб вони не виїжджали, тому що нас там не просто не люблять, не просто нас там не чекають, а там нас навіть ненавидять. І я вам про це сьогодні не буду просто розказувати, а я вам покажу це в прямому сенсі цього слова. Але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, ви поставте лайк для того, аби шокуюче відео побачило якомога більше людей по всьому YouTube, і поділіться ним. Поділіться з вашими подружками, у яких, можливо, діти і онуки зараз задумуються над тим, виїжджати або не виїжджати. Отже, що я маю на увазі? Прямо в Варшаві, прямо у Польщі, а в громадському транспорті побили, здавалося, польську громадську діячку, громадську активісту Зенобію Жачек. Але справа в тому, що її побив поляк після того, як вона заступилася за літню українку. Цей поляк. Я давайте, щоб довго не розповідати, я вам покажу відео, а потім поясню, в чому суть справи.
Jesteś, kurwa, czy pedałem, kurwa? Geju jebany! Zabij pizdę, bo się naje. A ty mnie nie nagrywaj, kurwa! Ci nagrywaj telefon, kurwa. Ty nagrywała, kurwa. A nie pierdal.
От, е, що сталося? Цей поляк, я не знаю, адекватний, він неадекватний, в якому він стані, що у нього в голові, чого він був голий, але він почув українську мову. І я ж розумію, знаєте, що у, о, тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Він почав українську мову, напав на українку літнього віку, почав її ображати, почав її обзивати, кричати, щоб ця курва поверталася назад в Україну. Він згадав і е, волинську трагедію, він згадав і УПА, він згадав і бандерівців, і все, що можна було згадати. І коли оця польська активістка Зенобія Жачек вступилася за нею, він на, <laughs> наштовхав тумаків Зенобії Жачек. Тобто, ще раз я кажу, за моїми особистими спостереженнями і тих моїх знайомих, які туди їздили і вже навіть встигли повернутися, або ті, які нам якось там вже загніздилися, вони розповідають, ми там чужі абсолютно люди, нас там ніхто не любить, нас там сприймають тільки якусь ніби дешеву робочу силу, і неможливо буде, ну майже неможливо, це випадки один на тисячу, коли вдасться професійно реалізуватися, от по-справжньому особистісно і професійно реалізуватися. Бо е, там нас ніхто не сприймає як тих, хто може щось зробити для їхньої держави, незважаючи на те, що, як ви знаєте, вже піднято навіть В В П Польщі, в тому числі завдяки українцям. Хтось скаже, а який взагалі є вихід, вихід у молоді? Іншого виходу зараз, як виїздити, немає, тому що держава не довіряє українцям. Держава створює ті умови, коли молодий хлопець приречений сидіти і чекати, поки Е, прийде його час, чекати тих двадцяти п'яти років, бути зачинений, чекати того моменту, поки проб'ють часи за ним. Хто так вважає, будь ласка, послухайте цього просто неймовірного, я вважаю, молодого хлопця з Миколаєва.
вісімнадцять полных, да.
п'ятнадцять років. Через шість років вас вже можуть мобілізувати.
Да, і що? А що, треба боронити? Ну, я сам не отсюда, я с Николаева. Но если они будут у меня под Николаем, я, конечно, мобилизирую.
А як ви вважаєте, на вашу думку, ось відкрили зараз кордони для цих, цих категорій? Можливо, треба відкривати кордони вже для всіх чоловіків?
Для больше? Но вы уверены, что мобилизационный возраст не снизят до, до двадцати двух? Ну вот. Ну вот.
Можливо, все.
Поэтому давайте дальше смотреть, что будет.
Чи плануєте ви виїжджати за кордон?
Ну, виїхав би. Просто до Праги, як турист. На дня три.
Ви своє майбутнє бачите в Україні?
Тут, да. Ну да.
Тобто варіанти є, вибір є того, як залишитися в Україні. Я не займаюся е, якоюсь пропагандою, ура-патріотизму, що ми повинні всі стати. Ні, ви знаєте мою позицію. Я абсолютно адекватна людина, я тверезо дивлюся на речі. Але мені хочеться, щоб, щоб найкращі люди залишалися тут, щоб найкращі люди залишалися в Україні. Хтось каже: Слава, ти ж е, не на фронті. Ну, ви знаєте, в той момент, коли е, була загроза, отут безпосередньо в лютому двадцять другого року, я ж я розумів, що от завтра може статися так, що будуть тут, будуть буквально там біля мого дому, ну нічого б не залишалося, крім, як я не знаю, відстрілюватися, відбиватися, нічого б не залишалося. Я, мої друзі, близькі люди, ми залишалися тут і ми чекали того, що потрібно, будемо давати відсіч. Як оцей хлопець з Миколаєва, він каже, якщо потрібно, якщо вони будуть під Миколаєвом, я поїду в Миколаїв, тому що там мій, е, там мій дім. І багато хто у нас була знайома, там одна, я її називаю Галка-патріотка. Вона мені під час до повномасштабного вторгнення мені казала: Слава, ти ватник, ти не любиш е, Україну, ти не патріот. Тут таку херню мені всю закидала. А в один потім прекрасний момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, щось пройшло, пройшло буквально тиждень чи пройшло десять днів, і вона раз, і вона накивала п'ятами е, у Францію. І вона там е, потім записувала відео, вона що зробила? Вона вступила, знайшла якусь грантову програму, стипендійну програму в своїх там вже сорок з гаком років. Вона вступила в французький університет. Для чого? Для того, аби отримати житло, для того, аби отримати прихисток і для того, аби отримати стипендію. Причому, що їй ця друга вища освіта нафіг не всралася, перепрошую. Але вона для цього, тобто реально місце студентське, яке міг би зайняти талановитий, молодий там українець, не українець, вона зайняла собою і записувала потім відео: Господи, я не вірю, я знову спудейка і так далі. Так а чого ж ти? Ти ж патріотка, чого ти виїхала, куди ти втекла? Чого ти? І теза про те, що там в Європі в тому числі безпечно, ну там вже небезпечно. Туди прилітають дрони, туди залітають російські винищувачі, і поки що не почалися скиди, якісь бомбардування або дрони не почали прилітати по цивільних об'єктах. Але ми не знаємо, в який час це почнеться. І чи почнеться повномасштабне вторгнення росіян до країн Європейського Союзу. А якщо розпочнеться повномасштабне вторгнення росіян до Європейського Союзу, хтось же повинен буде захищати? Самі європейці воювати не хочуть, їм потрібна жива сила. І ми не знаємо, чи буде такий інструмент і чи реально його знайти, але цілком імовірно. В один прекрасний момент європейці скажуть: ага, у нас є українці, у нас є українські чоловіки, так, у них немає громадянства, але вони тут отримали якесь резидентство чи ще щось. Ми вас годували, ми вас прихищали, а тепер давайте ви нас захищайте. Вигадати інструментів, як примусити воювати, дуже багато. Тому що в Європі є гроші, в Європі є зброя, в Європі немає одного. Тих, хто хоче, і тих, хто найголовніше може воювати. Але є там українці. І хлопці, які готуються виїхати, ви маєте бути готовими до того, що цілком імовірно доведеться воювати, е, доведеться воювати в Європі. Я почув взагалі таку цікаву історію, е, спілкуючись з одним експертом, який працює одночасно і на Україну, і на Європу. Я кажу: слухайте, ну ви ж розумієте, що Європа не буде, от летять ці дрони, летять літаки. Ви ж розумієте, що Європа зі своєї, Європа не буде нічого у відповідь за, за, запускати по Росії. Вони бояться. Вони реально бояться ядерної зброї, вони бояться, ну вони всього, всього, всього. От європейське НАТО, воно боїться, воно беззахисне, тому що винищувач вже завтра може щось скинути, якусь випадкову, я не знаю, бомбу. Е, ще вони не будуть запускати. А він знає, що каже? Зі своєї території не будуть запускати, а вони будуть використовувати нас, вони будуть запускати е, з нашої території ту зброю. Я кажу, так а що ж зараз вони не дають? Тобто вони будуть Україну використовувати як контраргумент. Європей, наші вже всі розуміють, що Європа буде використовувати Україну, оця Європа, куди ми так сильно хочемо, використовувати Україну, тобто Україною воювати з росіянами. Нема чого там робити в Європі. Я не ура-патріот, що от, всі ми маєте. Ні. Я хочу, я е, обираю Україну, я залишаюся тут, мої друзі обирають Україну, залишаються тут. Я нікого до цього не вмовляю, але бачу тут, чесно кажучи, більше перспектив для професійної і іншої реалізації. Так, вже і Трамп про це сказав, і Ердоган сказав, що війна не закінчиться скоро. Війна не закінчиться завтра. Трамп каже, я розумію, що війна скоро не закінчиться, але я от вірю, наприклад, що ситуація скоро відносно стабілізується. Оця лінія фронту, яка є на даний момент, вона устаканиться, просування росіян зменшиться. Є конкретні... <laughs> Дивіться, оця війна, повітряна війна, вона має деякі успіхи у сторону Російської Федерації. Кожен день завдаються удари по російських енергетичних об'єктах, які заправляють танки, які заправляють їхню техніку. Це так само удари по їхній економіці, тому що тут експорт паливної енергетики, ну, бензина, дізеля і тому подібне. Оцю буквально коли це вчора відбулося, прилетіло по, зараз я вам скажу, по е, Новоросійську у Краснодарському краї. Там П П О збивало дрон, от я вам хочу показати, а потім е, розкажу, в чому суть.
Вон, смотри, что там. Вон, смотри, что там. Вон оно.
Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Она опять туда побежала. Она сзади туда побежала, за машинами, вот там.
Смотри, что творится.
Ой, не, надо спускаться на парковку, тут бахнуло.
Если газ, сейчас газ как начнет взрываться, тут сейчас окна.
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О, ни хрена!
Е, вона коли каже «пливет, пливет, пливет, пливет», це мається на увазі прилетіли не тільки повітряні дрони, а й надводні прилетіли дрони у Новоросійськ. Куди вони потрапили, ви запитаєте, я вам зараз покажу. Дивіться, це безпосередньо е- Каспійський трубопровідний консорціум. Оцю магістраль, яку ви бачите, бачите, вона з Казахстану іде. Тут і е, Казахстан, Тенгіз, Атирау, Астраханська Ен Пе Ес, Комсомольська Ен Пе Ес і йде до Новоросійська. От через цю магістраль іде російська і казахстанська нафта, от її цією трубою женуть до морського терміналу, а вже звідти її заправляють в танкери тіньового російського чорноморського флоту і експортують на, на світові ринки. Оця ці танкери тіньового чорноморського флоту. І дрон потрапив, чи що це було? Так, дрон, це не ракета. Він потрапив в головний офіс Каспійського трубопровідного цього консорціуму, який я вам зараз показую на екрані. Тому ситуація цілком ймовірно скоро може стабілізуватися, принаймні я в це вірю. Війна не може тривати довго, вже три з половиною роки, скоро чотири. Довше, аніж Друга світова війна, ну це не може продовжуватися, ви розумієте? Тому, мені здається, ми вже на старті великого фінішу. Оскільки вже в Америці сказали, оскільки вже в Туреччині сказали про те, що ми не бачимо швидкого закінчення війни, і вони не бачать формату закінчення війни. Я ні на секунду не сумніваюся, що війна закінчиться от в якийсь такий от несподівано. От вона закінчиться і все. І ми не будемо розуміти, закінчилося воно чи не закінчилося воно. Нам потрібно з вами зараз триматися, укріплюватися і залишатися тут. От такі мої думки. Я Слава Соломка. Підписуйтеся, будь ласка, поставте лайк, хай побільше людей це побачить, можете мене захейтити. І мій інстаграм обов'язково В, нижнє підкреслення Соломка. Дякую вам дуже.